Hello, my dear friends! Вітання з неймовірного міста Краків. Ми з вами знаходимось на головному пішохідному мості артерії усієї Польщі, річка Вісла, яка довга-довга, широка-широка. І по глибині вона від метра до двох з половиною. В цій річці водиться риба, щука, корп, навіть форель. Уявляєте? А ми з вами знаходимось на кладка Бернатка. Кладка для українців це зрозуміло, міст Бернатка. Це дуже гарний пішохідний міст, який є вантовим, я про нього розповім окремо. І тут є дуже цікава принада. По-перше, він складається з двох частин. Одна для велосипедистів, я це все покажу, а друга пішохідна. Ввечері тут грають музиканти, так само, як і на пішохідному мості у Києві, на Труханів острів. А закохані тут вішають ось такі замочки. Але раніше тут була така сітка, і ці замочки було дуже зручно вішати. Міст став дуже важким. І ну, це стало інженерно небезпечно. І вирішили зробити замість сітки ось такі вертикальні колони, всього два місяці. Але винахідливі закохані все рівно знайшли спосіб сюди вішати ці замочки. Загалом зараз дуже лагідний ем, вечір. Позаду ми бачимо костел святого Якопа або Йозефа, і так, і так можна казати. Будівля, яка збудована в районі Підгуже, а саме там Підгуже під горою. Польща з тисяча вісімсот п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки під час третього розподілу Речі Посполитої Польщі знаходилась під Австро-Угорською імперією. Але ж ми знаємо, що Австро-Угорщина була дуже лагідна і толерантна. Польща так само розвивалася, розвивалися мови, розвивалося мистецтво. І в цьому районі Підгуже добували каміння для того, щоб будувати і розбудовувати місто Краків. Тому Австро-Угорщина, я рахую, що це абсолютно Габсбурги, це найшляхетніша імперія всіх часів і народів. Це район Підгуже. А ось ми з вами йдемо в район Казиміш, єврейський квартал. Про це я вам теж розповім. Загалом, I want to thank thankful, thank you from my uh, friends from uh, Krakow for your help. Це чарівна пара молодого хлопця і дівчини, які, як коли я сказала, що я з України, Київ, вони кажуть, а ми були в Києві пару років тому назад. Do you understand my Ukrainian language? No. <laughs> English is more simple for us. Yes. Thank you very much for your help. Uh, in future, I continue by myself with my love from Ukraine to Poland. Your Oksana Demyanishina. Ось ці чарівні молодий хлопець і дівчина допомагали мені у зйомці, а ми з вами давайте розглянемо неймовірну Віслу. Подивіться, ось на цих баржах розташовані ресторанчики.
Вісла – це головна артерія Польщі. І ось така чарівна набережна. Міст, кладка Бернанда, Бернатка. Позаду собор Святого Якова. І ось ми з вами побачимо, бачите, які чарівні фігури з акробатами. Вантовий міст. І ось та частина для велосипедистів. Е, туди далі, туди далі за поворотом у нас знаходиться Вавель. А ось там Казиміш. Два райони, які з'єднує кладка Бернатка. Підгуже, де наш храм, і, і єврейський квартал Казиміш. Бачите, що роблять арабські туристи без дозволу? Ну, ми зрозуміємо. І ось я вам розповім, бачите, де я розповідала про ці замочки, що закохані сюди вішають, але їх муніципалітет зрізає, тому що це, звичайно, додаткова вага для мосту. Ось така краса. Помилуємося, будемо рухатися далі. Річка Вісла відома біля двох тисяч років, тільки уявіть. Історія річки два, два мільйони років. два мільйони років. А довжина з півдня на південь тисяча сорок вісім кілометрів. Ширина, глибина метр два з половиною метри. Тут водяться короп, жерех, форель, щука.
Byliśmy w Liverpoolu podobno.
Ми з вами знаходимося на кладці Бернатка. Її ширина чотириста п'ятдесят два метри. І ми будемо рухатися у Казиміш, єврейський квартал. Ось так от розглядають ці замочки. І наш керунок в напрямку Казиміжа. Кладка Бернатка. Бачите, які чарівні акробати. Сонечко вже ховається. Температура дуже-дуже-дуже лагідна. Чарівно прогулюємось. І от ще трошки, і ми заходимо в Казиміш. Єврейський квартал. Помилуємо ще набережною. І ось ми з вами вже знаходимося в єврейському кварталі Казиміш. Як він був створений, коли саме і за яких історичних умов. Поки будемо гуляти, я буду розповідати. Район Казир, Казиміш дуже такий атмосферний, багато графіті, скрізь е, кав'ярні, відпочиваючі туристи. І по ходу я буду вам розповідати про історію створення цього району. Ось подивіться, які чарівні квіти, такі лілії білі.
Дуже гарно. Це будинки австрійської доби. І скрізь у Казиміжі стріт-арт. Саме єврейські площі, синагоги туди далі. Ми заходимо до серця Казиміжа. Ось такі австрійські будинки з парасольками. Я вже тут прогулювалась і знаю, що це така лікарня. Подивимось ближче. Позаду ми залишаємо кав'ярні. Ось такі будинки в стилі історизму, як у Львові, у Чернівцях. Адже це австро-угорський період. Вулиця Тринітарська і ось така фантастична будівля. Дуже гарні клумби, квіти, но, чесно кажучи, в Україні не гірші. Шпиталь закону Боні... Боніфратров в Кракові. Подивіться, яка краса, як мені розповідали мешканці Кракова, що тут була лікарня при монастирі. От, і що опікувались монахи безпосередньо лікарнею. Ось зараз, я так розумію, що це одна з муніципальних лікарень району Казиміж. А ось, напевно, тут було місце поруч з такою лікарнею в Казиміжі ось така новобудова. Бачите, всі невисокі, не так, як у Києві, хто вище, двадцять п'ять, тридцять п'ять, хмарочоси. І туди площа Казиміж. Ось такі мешканці Кракова і будинки в стилі історизму. Я думаю, по моїм відчуттям, що це десь тисяча вісімсот сімдесятий, тобто, знову ж таки, австрійська доба. І як будували в Австрії, а нам це дуже відомо як чернівчанам, за такими вулицями обов'язково має бути площа. Ось такі кутові будинки кораблі і площа. А сам історичний Казиміж ось туди. Скрізь смітники, клумбочки, велосипеди, туристи, баравіно. Все життя. Я, не поспішаючи, поволі вам все показую, як протікає життя у Кракові. Ось такий захід сонця гарний, площа, перспектива. І ми бачимо таку лагідну площу з лавочками. Я думаю, що я там відпочину. І ще один чарівний храм. Яка ж краса! І будинки в стилі історизму. А ось безпосередньо сам Казимиш Казимиш, єврейський квартал, за цими будинками всередині. Ось такі крісла, Лавочки. Така бруківка гранітна. Схоже на те, що вона не давня, а сучасна. Ось така краса. Фонтан, який стовідсотково щось символізує. Водичка. Захід сонця. Граються дітки. Відпочивають туристи і мешканці міста Краків. Неперевершена атмосфера однієї з площ, яка створена була в австрійську добу, бачите, коріння дерев, в неймовірному місті Краків, у районі Казиміш. Надвечіря, Краків, спокій, Казиміш, краса.